У вівторок, 23 грудня, відбулася остання 49-та чергова сесія Славутицької міської ради, на якій депутати розглянули дострокове припинення повноважень депутатів Славутицької міської ради Сергія Олійника і Ярослава Вольського по власному бажанню. Крім того, був прийнят порядок денний. На розгляді було 50 питань, а на початку міський голова ознайомив з ситуацією у місті.
День енергетика важливий свято для України, особливо в цей період, а для Славутича воно завжди було базовим. Щодо проходження осінньо-зимового періоду, ми продовжуємо нарощувати наші можливості щодо власної генерації. Сподіваємось, що на цьому тижні тестово буде готова до запуску когенерація 1 МВт. Для того, щоб вона віддавала в мережу електроенергію, нам треба буде ще профінансувати деяке обладнання, поговоримо про це в програмі беззбитковості. І тоді будемо мати не просто власну генерацію, а ще й можливість фінансового оздоровлення підприємства. Так само на завершальній стадії велика сонячна станція з акумулятором. Вчора були на цьому об'єкті, дивились хід виконання робіт. Має все в січні по сонячній станції теж бути технічно завершено. Далі непрості юридичні процедури. Ми в жовтні запустили КГУ на 2 по 350 кВт. От сподіваємось, до кінця місяця отримати статус активного споживача, щоб з неї генерувати собі і з старої когенерації віддавати в мережу, знову ж таки, за гроші для УЖКГ підтримувати підприємство. Ми отримали, і це є в порядку денному, ще декілька генераторів як гуманітарну допомогу, і деякі з них вже розвезені по об'єктам. Скажу про це саме під час розгляду цих питань. То ми максимально готуємось до найгіршого. Сьогоднішній обстріл демонструє, що ворог точно не зупиниться. Всі ці гойдалки з перемовинами, миром, припиненням на Різдво. Нагадаю, що у кожного воно своє тепер ще. Тому я в це не вірю, відверто кажу. Я думаю, що ситуація буде вкрай складною. Але нам своє робити і жити в цій країні, в цьому місті. Тому дякую ще раз всім, хто сьогодні долучився до нашої роботи, і пропоную перейти до проекту порядку денного. Він вам всім надісланий. Ми провели спільне засідання комісії, розглянули питання програм, питання формування головного кошторису міста. Були певні пропозиції, які ми маємо врахувати сьогодні на сесії, ну або не врахувати, як буде вирішено сесією.
Депутат Дмитро Стельмах звернувся до славутичан з приводу отримання зимової тисячі гривень.
Хочу звернутись в першу чергу до мешканців міста Slavutich, в тому числі до керівників комунальних підприємств і виконкому. Залишається 2 дні, якщо не буде продовження, на оформлення зимової підтримки, тобто так звана 1000 гривень.
Я для себе був здивований, що багато хто або не знає, або цього не зробив. От, а насправді питання дуже важливе для нашого міста і для підтримки Збройних сил України. Ми постійно кажемо, що у населення є значні борги за оплату комунальних послуг, за водопостачання, опалення, електроенергію. Так от, цю зимову єПідтримку можна спрямувати в першу чергу на оплату цих боргів за комунальні послуги. Тому в мене прохання керівників комунальних підприємств, от залишились кілька днів. Оформлення займає буквально 10-15 хвилин, тобто ми ще можемо встигнути. Можна передзвонити боржникам, виконком через засоби інформації, можна ще раз звернути населення увагу, що така можливість є, і таким чином ми залучаємо кошти в місцевий бюджет на погашення цих боргів. Тобто залишилось на оформлення 2 дні, а на використання набагато більше часу. Якщо хтось вважає, що його бюджет дозволяє не користатися цією підтримкою, бо вона не є обов'язкова, або з якихось, вибачте, політичних міркувань не хоче користуватись цією 1000 гривень зимової підтримки. Хочу звернути ще увагу на що. За рахунок цих коштів можливо внески на благодійні фонди, в тому числі на допомогу Збройним силам України. Тому якщо вам особисто не потрібно, от, ви можете використати ці кошти на підтримку наших захисників, яким, скажімо, ці кошти не будуть зайвими. В тому числі ці кошти можна перераховувати на рахунки благодійних фонди, які зареєстровані в Славутичі, на потреби саме славутичан, от, якщо для вас це важливо.
Ну, мабуть, основна інформація прозвучала о 10:30. Чернігівобленерго зв'язався з міським головою, і ось що ми почули.
Завтра з 8 ранку у нас буде знеструмлення міста повне для виконання певних регламентних робіт обленерго. Термін цього відключення поки невідомий, але якщо ситуація буде складатись важко, тому що це ремонт, да, і тут ті, хто займається ремонтом, знає, що може вилізти все, що завгодно. Ми можемо залишитись без світла більше ніж на добу. Прийнятний сценарій нормальний – це 3-4 години, можливо, навіть швидше. Чому я кажу про це сьогодні? Щоб люди підготувались, запаслись водою, можливо, приготували їжу сьогодні, щоб завтра розуміти, що не буде певний період електроенергії. Буде вода, буде теплопостачання, всі критичні об'єкти будуть працювати, як завжди. Але такий прогнозований блекаут можливий, тому треба до цього бути готовими. Повністю місто буде відключено для проведення певних монтажних робіт.
Детально про сесію дивіться в новинах Славутича завтра.